Ці 5 коротких порад допоможуть вам вгамувати головний біль без таблеток. Перше. Випийте 2 склянки води. Забезпечте достатнє зволоження організму, оскільки деякі види головного болю можуть бути пов'язані з дегідратацією. Друге. Відпочинок або сон. Головний біль може спричинити перевтома або стрес. Якщо є можливість трохи полежати з заплющеними очима, це допоможе мозку перепочити та набратись сил. Якщо прийняти горизонтальне положення немає можливості, практикуйте техніку релаксації, зробіть глибокий вдох, порахуйте про себе до 3 та видихайте. Робіть такі вдохи на протязі 5 хвилин. Четверте. Масаж. Невеликий масаж голови в області скронь, шиї та плечей може допомогти розслабити м'язи і зменшити головний біль. П'яте. Фізична активність. Легка фізична активність, така як прогулянка на свіжому повітрі, може покращити кровообіг і зняти напругу, що може призвести до зменшення головного болю. Дбайте про себе та близьких. Підтримай український контент. Підпишись та